мене звуть Анна, я з Лісабона. Ось моє питання: як можна покласти край дискримінації за статевою ознакою домінуванню соціальних відмінностей між жінками і чоловіками? Ця проблема існує в усьому світі. Дякую. Статева дискримінація це коли людей розподіляють за двома групами чоловічою або жіночою. Варто трошки відхилитися у бік, і людям одразу ж нагадують про те, з якої групи вони походять. Якщо жінка працює керівником технічного відділу, їй кажуть, треба ж таке. Ви маєте працювати асистентом директора. Звичайно, таке не пропустять. Жінка, керівник технічного відділу. Якщо чоловік за фахом медбрат, йому не довіряють, адже дивно, чоловік, який обіймає жіночу посаду. Втім, поміркуємо, це просто смішно розподіляти людей за біологічним критерієм, адже він міг бути яким завгодно. Наприклад, за кольором волосся, блондинам шкодить перебування на сонці. Отже, їм було б краще залишатися вдома і займатися дітьми. А брюнети хай працюють, їм сонце не заважає. Що стосується рудих, у них такий колір волосся, що на нього неможливо не звернути увагу. Тож їм треба бути дипломатами. Чому б не поділяти людей за таким критерієм? Коли я так. Кажу вам смішно, отож, навіщо ті забобони з приводу чоловіків та жінок? треба позбутися дискримінації за стативою ознакою. Кожна людина це особистість, яка має право вибору, і неважливо, якої вона статі. Якщо ми цього не зрозуміємо, то не зможемо побороти дискримінацію. Треба пояснювати ці речі ще в дитинстві. Опікуватися цим мають викладачі учбових закладів. Вони повинні пояснювати дітям, що таке статева дискримінація дискримінації, чому це погано. Аналогічну роботу треба проводити з дорослими, аби вони зрозуміли і змінили своє ставлення. Ви також можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.